ТАСКОМБАНК представляє WEEKEND CARD. З нею ви отримуєте багато приємних можливостей. WEEKEND CARD – кредитна картка, що дозволяє тобі заробляти. Завдяки дуальному рахунку безкоштовно розраховуйся кредитними коштами протягом пільгового періоду у п'ятдесят п'ять днів. І водночас отримуй відсотки на залишок власних коштів, маючи можливість поповнювати та знімати їх коли завгодно. WEEKEND CARD повертає частину коштів за кожну витрачену гривню. Кешбек нараховується на будь-яку твою покупку просто як один, два, три. Повсякденні витрати за рахунок власних або кредитних коштів принесуть тобі бонус у розмірі один відсоток. При сплаті товарів або послуг в інтернеті завжди отримуєш два відсотки. А розрахунок кредитними коштами у вихідні порадує тебе трьома відсотками. WEEKEND CARD витіснить зайвий пластик з твого гаманця, адже вона мультивалютна. Гривня, долар, євро та фунт. Зберігай та накопичуй чотири валюти на одній картці. Багато подорожуєте або розраховуєтесь іноземною валютою в інтернеті? Більше не потрібно сплачувати за подвійну конвертацію. Картка сама обере валюту розрахунку, необхідну для списання. Замовляйте WEEKEND CARD від ТАСКОМБАНК.